Барбершоп для військових в польових умовах. Командир шістдесят сьомої окремої механізованої бригади Зе Ес У запросив майстрів перукарського мистецтва, щоб ті підстригли та поголили усіх охочих між виконанням бойових завдань. Чи сподобався такий подарунок захисникам, знає Ольга Косенко.
На один день звичайний військовий намет перетворився на салон краси для чоловіків. Барбери облаштовують собі робочі місця з дзеркалом та кріслом. На столику розкладають ножиці, гребінці, бритви та інші інструменти.
Це саме машинка для стрижки, якою робиться вся основна робота. Трімер для допрацювання, зняття мас, ну, окантовки робити.
А біля входу в намет вже вишукувалася черга з вояків шістдесят сьомої бригади Зе Ес У. Адже, зізнаються захисники, про свій зовнішній вигляд на війні вдається подбати не завжди.
Дуже не вистачає часу між бойовими завданнями, поставленими задачами.
Першим в крісло до майстра сідає боєць із позивним «Чефір».
Можна підрівняти трошки і чолку на бік носити, так?
Можна було б щоб. А, трошечки, так. Ну, це, в принципі, бажано.
Барбер Андрій одразу береться за діло. Півгодини роботи і клієнт оцінює результат.
А, друже, дуже гарно, дякую.
Стрижкою захисник задоволений, а ось бороду не дозволив вкоротити. Пояснює, на війні став забобонний, тож вирішив поголитися вже після перемоги.
Маю надію, що вона дуже, дуже сильно не відросте до перемоги.
Запрошенням барберів у батальйон втішений. Каже, це чудова нагода повернутися хоч і ненадовго у мирне життя.
В війську, я вважаю, зібралася еліта українського суспільства. І тобто люди мають право добре виглядати. Як на мене, це вкрай важливо, щоб було нормальне відновлення, щоб було нормальний відпочинок.
Над зовнішнім виглядом бійців чаклують одночасно три майстри. Працювали увесь день безкоштовно. Так хочуть подякувати воякам за захист.
Це моя робота і це тім, те, чим я можу допомогти військовим, ну хоча б так, щоб вони мали охайний вигляд і навіть в польових умовах, бо це наші захисники, і ми маємо на сто відсотків викластись, щоб вони були гарні.
Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.